Ну, а ми говоримо про тему насправді дотичну до того, що відбувається в парламенті, з Олександром Павліченком, експерт Харківської правозахисної групи. І вчора ми з вами були на круглому, круглоквадратному столі разом з Юрієм Стецем. І чекаємо, до речі, Юрія Стеця сьогодні в нас в ефірі, принаймні він пообіцяв бути о двадцятій нуль нуль, так що будемо говорити з ним. Але ви, очевидно, виступаєте, як і уся медіаспільнота, за те, щоб такого міністерства не було.
Звичайно. Доброго вечора всім телеглядачам. Вчора на круглому столі майже одностайно представники медіаспільноти, правозахисники висловили думку про те, що ухвалення Верховної Ради закону щодо створення Міністерства інформаційної політики України суперечить і стандартам розвитку держави в напрямку демократичного поступу, і взагалі необхідності існування такого інструменту, як це міністерство, на тих підставах, за якими воно виправдовувалося чинним на той час міністром паном Юрієм Стецем, а саме необхідністю вести пропаганду на територіях, які захоплені агресором, які перебувають, так би мовити, в зоні АТО. Щодо самого міністерства, як явище, яке ще не відбулося, але яке вже законодавче підґрунтя має для свого існування, можна сказати, що існування такого міністерства, в принципі, суперечить логіці існування державі, яка побудована на засадах дотримання прав людини, верховенства права. Ми знаємо, що в Конституції у нас записано, що у нас є правова держава. І, власне, ми повинні тоді зробити певні внес, певні зміни до Конституції з тим, щоб ми привели у відповідність існування такого інституту, який створений, з тими конституційними засадами, на яких будується наша держава. Фактично, посилання на те, що такі міністерства існували в різні часи в Великобританії, у Франції, в Ізраїлі, пов'язані безпосередньо з тим, що в цих державах на той час було згортання певних ліберальних демократичних свобод. Те ж саме пропонується і в нас зробити фактично з запровадженням цього міністерства. Про що йдеться? Про те, що міністерство має виробляти стандарти. Ми ось дивимося на положення про міністерство. І тут е, розробляє, затверджує в установленому порядку державні стандарти телевізійного виробництва, державні стандарти соціальної реклами і здійснює нагляд за дотриманням цих стандартів. Тобто це і е, норморозробник, і е, наглядовий орган в одному е, інституті. Відповідно, е, ми зараз боремося за те, щоб е, Скасувати в, або перетрансформувати прокуратуру з органу, яким він є на сьогодні, в орган, який він має бути в демократичній державі. Власне, тут ми робимо крок назад, ми здійснюємо таку маленьку квазіпрокуратуру в медійному просторі. Відповідно, цензура, встановлення цензури як одна з таких реальних, як один з реальних результатів, це вже буде результатом цього міністерства. І знов-таки ми звернемося до п'ятнадцятої статті Конституції України, яка забороняє цензуру в Україні. Відповідно, так само треба вносити зміни до Конституції. І ми бачимо, що тут є реальна суперечність між тим, що хочуть створити, тим, що має бути, і е, вектором, який заданий на сьогодні, а саме вектором руху України до Європи, до європейських стандартів, до тих стандартів, які вже ухвалені на рівні Ради Європи і е, на рівні Європейського Союзу, які ми хочемо ухвалити. І, відповідно, ми, ми бачимо і побачимо ще більше занепокоєння і нашої національної медіаспільноти, і світової медіаспільноти щодо тих змін, які відбуваються, і прецедентів, які створені.
В парламентській раді Асамблеї Європи, до речі, сьогодні там наші колеги були і кажуть, що їх запитували, чи в нас до влади раптом не прийшли комуністи, бо вони прочитали про те, що в нас створюється Міністерство інформаційної політики, дуже здивувалися і не можуть зрозуміти, що в нас таке відбувається, наче ж європейський уряд все, а тут, ну, читають про таке і, і на, на, направду дуже дивуються. Тим не менше, Юрій Стець нам вчора пояснював, і тут всі його колеги б'ються в груди, ті, які голосували за нього, наприклад, від блоку Петра Порошенка, сьогодні у нас був Володимир Ар'єв, депутат, казав, ну Юрій Стець не така людина, що буде впроваджувати цензуру. Але наскільки взагалі небезпечна є сама інституція? Тобто, зрозуміло, там людина сьогодні може не впроваджувати цензуру, завтра захоче, або людина зміниться, так, і от в неї будуть такі важелі. Як ви вважаєте?
Е, ну, передовсім, е, держава має не втручатися в забезпечення свободи слова. Вона і називається свобода слова, свобода вираження поглядів. Відповідно, компетенція держави має полягати у забезпеченні саме цієї свободи, цього права на свободу вираження поглядів. Ми в даному випадку бачимо протилежне. Ми бачимо намагання регулювати цю сферу. Те, від чого має йти Україна. І я пошлюсь на те, що сьогодні розроблюється національний план дій з прав людини. Це одне з завдань, яке поставлено президентом. І одним із пунктів там саме йде оце виведення регулятивних функцій держави в сфері засобів масової інформації, інформаційної політики. І тут ми повертаємо на сто вісімдесят відсотків і кажемо, ми йдемо в іншому напрямку, ми йдемо назад, тому що нам потрібно виконати ось таке завдання і таку функцію. Цього не повинно бути. Якщо стоїть така проблема, то для цього розроблюється Розумний, адекватний механізм, але це не повинно бути міністерство, це не повинна бути е, така інститу-, інституція, яка е, е, накладає е, цензурний гніт на е, все медіасередовище, яка намагається, ну, з таким інструментом можна регулювати щось уже, розумієте, і яка розроблює, я ж повторюю, державні стандарти, відповідно, якщо вони розроблюються, вони запроваджуються, якщо здійснюється нагляд, це значить, що вони обов'язкові для дотримання і будуть відповідні пенальтичні санкції за те, що не будуть дотримані в якомусь випадку. Тому е, дуже широкий спектр завдань, який ми бачили е, і був запропонований вчора під час цього круглого квадратного столу е, паном Юрієм Стецем у положенні про це міністерство. Поки що це проект цього положення, але разом з тим він є так само небезпечним, як і саме міністерство. І на сьогоднішній день найрозумнішим виходом із ситуації було б, ну, як мінімум, залишити це міністерство в тому стані, в якому воно сьогодні є, тобто воно не створене, а найкращим чином його ліквідувати до тих пір, поки воно ще не набрало сили і не створене.
Олександр, але якщо от повернутися до тих ідей, про які говорить Юрій Стець, він вчора ж дуже багато разів намагався пояснити, що нам потрібна контрпропаганда, що ми в війні, що от на Донбасі немає нормальної інформації, що там люди навіть на звільнених територіях ненавидять українську армію, що ми неправильно працюємо, і от, мовляв, така структура буде потрібна. Звичайно, це ніяк не стосується цього положення, бо, як пан Юрій зізнався, воно було в дві тисячі сьомому році ще напрацьоване, коли про ніяку...
Так. Положення в дві тисячі дев'ятому було зроблено, а вся ця історія починається з дві тисячі сьомого.
З дві тисячі сьомого року.
Так.
Ні в сьомому, ні в дев'ятому ніякої мови про війну не було і бути не могло, тому тут немає ні, ні, немає ні одного слова про війну, про військову ситуацію і про те, що, як всі наголошують, що міністерство потрібно тільки на час там військових дій, потім воно стане неактуальним.
І виникає питання, чому була ця ідея? Так,
Але тим не менше, от ваша думка як правозахисника, наскільки Україні потрібна така контрпропаганда, так, в військовий час? Чи все ж таки це теж суперечить десь правам людини? Тому що я, буваючи на Сході, так, бачу, що люди, якщо ми говоримо про права людини цивільні, дуже страждають від того, що їм брешуть як з одного боку, так і, на жаль, з іншого.
так, так.
Так? І через брак правди вони навіть елементарно бояться виїхати, наприклад, за окупований Луганськ, бо бояться, що їх розстріляє українська армія. Так? А з боку української сторони там люди думають, що в, на Донбасі лише якісь орки живуть. Ну, тобто, розумієте, якась стається така...
Так, найкраща пропаганда – це правда. Ви тут абсолютно слушно зауважили, що, по-перше, дійсно має бути абсолютно адекватна інформаційна політика, яка полягатиме у своєчасному реагуванні на всі інформаційні виклики, які стоять. І е, має бути інформаційна стратегія і нормально розроблена інформаційна політика. Я б тут порівняв трошки, можливо, з дипломатією. Дипломатія – це е, Політика держави, яка здійснюється, можливо, трошки на упередження, і вона е, пояснює політику держави. Але якщо вона не підкріплюється якимись реальними е, фактами, наприклад, йде домовленість про здійснення якихось заходів, а потім вони не відбуваються в силу економічних там, чи якихось інших негараздів, то дипломатія програє. Так само інформаційна політика, вона є похідною від всього життя в державі. Тобто ми повинні проєктувати і е, рівень е, розвитку суспільного життя, економіки, управління, це все трансформувати в, будемо говорити так, в похідну інформаційну. І тоді в виграшному світлі подавати те, що робиться. Розумієте? Це є похідна. Вона не може бути першоджерелом, від якої вже будується все решта. З Міністерством інформаційної політики ситуація якраз перекручується в цьому напрямку. В цьому є одна з небезпек.
Тобто, що е, все йде від, від Міністерства інформації починається, а не від якихось е, інших функцій і міністерств.
Так, так, так. Не, е, такі ж самі функції, те, що е, в принципі мало б виконуватися Міністерство інформації, мають виконувати е, ті всі інформаційні аналітичні відділи, які існують при Міністерстві закордонних справ, Мінсоцполітики, Міністерстві внутрішніх справ.
Міністерство оборони.
Е, крім того, окремо має бути при ер ен бе о, е, як один із напрямків інформаційної безпеки і інформаційної пропаганди і контрпропаганди. Будь ласка, там може існувати такий орган. Це абсолютно було б логічно.
Як зараз вийти з цієї ситуації найкраще, ви б порадили Юрію Стецеві? В тому, ну, в тій ситуації, да, в якій він опинився це раз, чи тут потрібно все ж таки апелювати вже до президента? Бо маємо насправді дуже негативний імідж, іміджевий такий прецедент, я б сказала.
Так, про це вчора говорили.
Коли так, коли, наприклад, Дуня Міятович заявляла, ну, відверто кажучи, мені особисто як журналістові неприємно, що вона отак нам вказує. Людина, яка там виступала неодноразово на захист українських журналістів, коли вони і в полонах от, е, опинялися, і десь ну, їх били, або ще щось під, цих, під час всіх цих подій. І тут маємо, ну, таку от заяву негативну.
Ми однозначно програємо з цим міністерством, уже програли, тому що факт відбувся. І тому найбільш слушно було б вказати, що це, ну, реакція всього суспільства медійного, скажімо, підтвердила ну, непотрібність, скажімо, ухвалення цього, заснування цього міністерства. І е, вийти з цього е, положення, з цієї ситуації можна таким, таким же шляхом, як і зайшли. Тобто треба фактично е, розпоч... започаткувати процедуру ліквідації, тому що воно вже створене, це міністерство, і відповідно скасувати ті прийняті законодавчі постанови, акти, якими воно було створено. Але разом з тим ми бачимо, що це є політичне рішення, тому що на політичному рішенні воно було ухвалене, я б сказав, продавлене, і воно має так само бути ухвалене на політичному ріш-, на політичному рівні рішення про те, щоб це було
Скасовано.
скасовано. Так. Тобто фактично політична воля має бути змінена.
А суспільство має довести, і це буде позитивно і для президента, і для пана Юрія Стеця, показати, що вони дослухаються до того, як реагує суспільство, як на національному рівні, так і на міжнародному рівні, щодо того, що відбулося. Тому це буде тестом.
Добре, подивимося. Завтра, за нашою інформацією, Кабінет міністрів буде, власне, ухвалювати рішення про створення Міністерства інформаційної політики. Поки що ми не знаємо про час, але поки що от названо завтрашній день. Побачимо, як, можливо, стане розуму нашим міністрам в Кабінеті міністрів і Арсенію Яценюку. Тепер слово за ними, або, можливо, Юрій Стець сам відмовиться, чи президенту, чи йому хтось порадить все ж таки змінити свою позицію. Тим більше Юрій Стець вчора заявляв телекритиці, що він міг стати і секретарем Ради національної безпеки і оборони, і очолити там інформаційний відділ, і е, отримати ще посаду, яка пов'язана з інформацією в адміністрації президента, наприклад. Але маючи такі варіанти, він все одно вирішив стати міністром новоствореного міністерства. Тобто незрозуміло абсолютно, для чого це, власне, було зроблено.